Доброго ранку, мої дорогі підписники. Вітаємо вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про езотерику, про містичне явища, про сакральні знання, а також про карти Таро. Енергетичний фон сьогоднішнього дня представлений четвіркою кубків. Карта говорить, що сьогодні треба проглянути свій внутрішній світ, зрозуміти, що ми хочемо дійсно, що нам потрібно. День своєрідного самопізнання, внутрішнього пошуку, такої, знаєте, самоідентифікації, відчуття власних потреб істинних. І якщо всього цього не відбувається, то можливі такі меланхолічні смутки, печалі, стан, коли опускаються руки і нічого не хочеться робити. Але чи це дійсно так? На перший погляд здається, що так. Але причина безпосередньо пов'язана із протиріччям наших внутрішніх потреб. Це може бути те, ми робимо те, що ми не хочемо, тому що є інша потреба. Тому, будь ласка, вивчаємо себе із глибини, намагаємось себе зрозуміти. Це день невдалий для бізнесу, тому що ми невдоволені будемо нашою роботою і в такому стані ми не здатні вірно відшукати наших партнерів та працювати з клієнтами. Але хороший день для самопізнання, для подібного роду медитацій та подібного роду практик. Для кохання пізнайте один одного краще в плані, що ви хочете один від одного. Навіщо я тобі, а ти мені? Що це нам дає укупі? Це один з можливих варіантів. Також це день, коли можна усамітнитися і просто подумати про своє життя, зробити певний аналіз, проаналізувати певні ситуації для їхнього усвідомлення. Наступним для здоров'я можливі захворювання, можливі такі, знаєте, депресивні стани, ну не депресія, тому що депресія – це хвороба, а от такі депресивний стан, якийсь смуток, може бути навіть відчай, можуть бути, в принципі, інфекційні захворювання також, проблеми з опорно-руховою системою, тобто можливі різні такі загострення, і на це треба звернути увагу, щоб не мати таких серйозних проблем у майбутньому. Якщо ми говоримо про війну, Є такий, знаєте, певний застій в чомусь. І сам стан цей, він таки призводить до сумних думок, як би там це не було. І те, що там дають, то його дійсно не вистачає, і це призводить до таких от станів. Сумних, на жаль, по війні. Та якщо по магії, це чудовий день, так, знаєте, такої медитації різного роду для самопізнання, медитації, зрозуміти, хто ти є. Це, можлива робота також із тотемними тваринами, як варіант. Це ритуали заземлення, робота із деревами, і в прямому сенсі можна попрацювати із водою. Я зичу кожному з вас благословення, гарного дня, і нехай проблеми та негоди не роблять у житті погоди. Тримаймося, бо ми неповторна, єдина, благословенна нація. Бережіть себе. З вами був Валтасар.